Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас перше вересня, тому вітаю всіх з Днем знань. І щоб ваші діти навчалися дуже добре, приносили гарні оцінки і було навчання під мирним небом. У мене вже немає школярів, але є два студенти, тому я мама вже двох студентів. Надіюсь, що все пройде добре і що наші діти зможуть вчитися нормально, без тривог і без сирен. Так що ось так. Зараз я скупилася трошки в форі, покажу закупку свою і будемо щось готувати, щось смачне.
Так, і показую, що я купила в форі. Взяла ось такі дві цибулі. У мене вийшла цибуля на два гривні вісімдесят три копійки, а кілограм дев'ять дев'яносто. Моркву взяла. Так, морква тільки мита була, морква мита по дев'ятнадцять дев'яносто, а ця морквина мені заважила чотири гривні. Так, це таке. І ще банани. Взяла їх чотири штуки. Банани у нас по тридцять дев'ять дев'яносто, вийшло на двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ось чотири штуки. Так, давайте ще, що я ще взяла. Взяла сир Кіс Мімімі. Ось такий. Таке, вперше такий сир беру, триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. І такий сир коштує сорок дев'ять дев'яносто. Але я взяла дві упаковки, хочу зробити запіканку. Зробимо смачну запіканку з бананами. Це вперше буду робити, але хочу спробувати. Так, ще взяла я батон половинка, ось такий батон звичайний. Так, батон у нас коштує тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі ще взяла ось таку ряженку. Хочу десерт з нею зробити, побачимо. З одної, з одного пакетика зроблю, а другу пити дві. Два пакетика взяла ось таких по двадцять три гривні сорок дев'ять копійок. Ще я взяла так, сир, а, сир ось такий комо взяла. На, ну, хочу приготувати цей сирний супчик. Ну, побачимо, будемо готувати, не будемо. Так, і такий сир коштує у нас по вісімнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Взяла ще ось такий сир, був король сирів по акції Пірятин. І такий сир коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий десерт, у мене дочка його дуже полюбляє. І він продається, до речі, тільки в форі. тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. І ще дуже полюбляю фору за те, що там є ось такий багет. Ось такий, зараз покажу. Називається багет Чиабата триста грамів. Ось такий. Ось така назва, я його дуже полюбляю. І такий багет коштує двадцять гривень, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ось така невеличка закупка у мене була в форі.
І будемо щось з цього готувати.
І перше, що я буду готувати, це панкейки. Нам треба кефір, яйця, цукор, борошно, рослинна олія і дрібка солі. Більш детальний рецепт я залишу під цим відео. Зараз у мене два студенти, тому треба сніданки якісь готувати, щось придумувати. Якщо чесно, у мене син не дуже полюбляв панкейки, але ось цей рецепт йому сподобався. Я раніше панкейки робила на молоці, а це на кефірі. Я не скажу, що вони відрізняються між собою, ну, рецепти на молоці і на кефірі між собою, але ось на кефірі нам, нам найбільше сподобався. І ось дивіться, яке у мене тісто вийшло. Я коли всі з'єднала інгредієнти між собою, я залишила його на хвилин, напевно, п'ятнадцять, щоб воно трошки постояло, там змішалися, подружилися з собою. Ось так. Випікала на розігрітій пательні, але на невеликому вогню, щоб вони там всередині були готові, ну, пропікалися дуже добре. Нам цей рецепт дуже сподобався. Це такий варіант сніданку і для студента підійде, і для школяра, і просто, якщо дитина йде в садочок, ну, можна дати перед садочком, а можна і дорослому в вихідний день ось такий мати собі смачний-смачний сніданок. Я такі панкейки дуже люблю з медом, хто з нутеллою полюбляє, хто з сметаною, а мені більше найбільш подобається з медом. Ось така кількість вийшла з цього рецепту панкейків, але ми ще трошки їх під'їдали. Далі з вами будемо готувати запіканку. Мені потрібно яйце, цукор, манка, какао, розпушувач тіста і банани. По цьому рецепту я готувала вперше запіканку, і нам сподобалася ця запіканка, забігаю наперед, і цей рецепт буде жити в нашій сім'ї. Всі інгредієнти мені треба засипати в чашу блендера і добре збити. В кого немає блендера, в принципі, я думаю, що можна і ложкою справитися, або виделкою це все гарнесенько перемішати. Але я використовувала блендер. Зараз покажу, яка маса вийшла, і ставимо в сторонку на декілька хвилин. І показую, що нам треба для цієї запіканки. Молоко, сир, манка, цукор, яйця. Це я все буду збивати в своєму комбайнері. У кого немає комбайнера, я думаю, теж можна за допомогою виделки це все гарнесенько збити. Але мені подобається збивати в комбайнері, бо, знаєте, так цей сир кисломолочний, він дуже добре перебиває, скажімо так. І беремо форму, в якій будемо запікати запіканку, змащуємо її гарнесенько вершковим маслом, потім викладаємо перший шар нашої запіканки з какао, а на нього вже викладаємо наш кисломолочний сир. І будемо брати зараз лопатку, або можна взяти якусь виделку, ложку, ну, що вам зручно. І от дивіться, ось так треба зробити.
Якийсь такий малюнок треба намалювати. Мені, в принципі, сподобався такий малюнок, і це доволі так гарно виглядає. Будемо випікати нашу запіканку в духовці при температурі сто шістдесят градусів. Я випікала годину. Але ви дивіться по своїй духовці. Вона у нас у кожного своя, тому ви дивіться по своїй. І ось така красота, смакота в нас вийшла. Це дуже чудовий рецепт, і він дуже-дуже смачний. І ще сьогодні будемо з вами готувати такий цікавий десерт. Мені було дуже цікаво спробувати його смак, як він піде, не піде. Але я так не скажу наперед, кому ряженка не подобається, то не робіть цей рецепт. Хто полюбляє ряженку, то це дуже-дуже смачно. І якщо, от, знаєте, влітку це такий прохолоджувачий десерт, його з'їв, він легкий, але все-таки ситний. І він охолоджує дуже-дуже гарно. Нам потрібно печиво до кави, ряженка і банан. Потрібно взяти якусь форму. Я взяла стакани звичайні, можна взяти, знаєте, такі креманки якісь, а можна взяти піали. Ну, дивіться, яку посудину ви захочете. Першим слоєм ми викладаємо печиво, його потрібно подрібнити, потім викладаємо банан і потім засипаємо, заливаємо ряженку. І так декілька слоїв треба зробити. У мене в такому великому стакані вийшло три слої, в маленькому два. І ось така смакота вийшла, зверху посипала ще печивом, поставила в холодильник на тридцять хвилин, і це, повірте, дуже смачно. І ще сьогодні будемо готувати такий рецепт. Напевно, вже всі його готували, але готували, напевно, ще наші батьки. Це такий не дуже популярний серед молоді рецепт. Нам потрібно фарш будь-який. У мене це курячий, у мене була куряча грудинка, і я її перекрутила, додала сіль і перець. Потрібно нам ще сушки залити в молоці. Я заливала в теплому молоці, але ще його погріла в мікрохвильовці, десь хвилинки дві. І нам потрібен сир. У мене в даному випадку був сулугуні. І коли сушка постояла в молоці, вона, скажімо так, набухла дуже гарнесенько, так, я її буду начиняти фаршем і буду викладати ось так на деко. Викладала ще на пергамент, бо знала, що буду посипати сиром. Я випікала десь її хвилин двадцять-тридцять, десь у мене була температура сто вісімдесят градусів. І вже подивилася, що фарш, в принципі, готовий. Курячий фарш, в принципі, готується дуже швидко. Потім посипала наші сушки сиром, який я натерла раніше, у мене, повторюсь, був сулугуні, і ще випікала десь хвилин п'ять-сім, так, до золотої скоринки. А ви випікайте, як ви там по бажанню, як хочете. В принципі, мені подобається цей рецепт, і для різноманітності можна готувати. І це можна давати теж на сніданок нашим школярам та нашим студентам, можна давати і на якийсь перекус, а можна, в принципі, давати із собою. Тому ось таку сьогодні смакоту я готувала. Думаю, може комусь сподобається якийсь рецепт, якийсь е, ви рецепт приготуєте собі.
А я всім бажаю приємного апетиту, бажаю нашим дітям спокійного і тихого навчання без сирен, нам спокійних і тихих днів без сирен і ночей без сирен, щоб настало скоріш мирне небо і щоб все було добре. До наступних зустрічей у новому відео.